Привіт! Щойно ми розібралися з тим, які існують недоліки біткоін. А сьогодні суть речей ставить нове питання. Переваги біткоін. Не перемикайтеся, буде коротко і по суті. Отже, переходимо від недоліків до переваг. Взяли ми, значить, добірку аналітичних матеріалів, так, які дивляться саме на позитивні сторони біткоін. І от наша сьогоднішня, ну, скажімо, місія – це виокремити оці ключові переваги, про які там говорять. Почнемо, мабуть, з бази. Безпека та контроль. От що користувач отримує.
Гаразд, давайте спробуємо розібратися.
Так, так, безпека і контроль – це, напевно, те, що згадують найчастіше. І аналітика це підтверджує. Джерела, власне, наголошують, що користувачі мають, ну, такий собі повний суверенітет над своїми коштами.
Повний суверенітет звучить сильно.
Ну, порівняно з традиційними системами, так.
Але як це працює от на практиці? Якщо я маю біткоїни, що це означає? От мій контроль над транзакціями. Ну, дивіться, по-перше, ключове, хто ініціює платіж. От з карткою як? Ви дали дані, і продавець, ну, може спробувати списати. Іноді навіть м, без вашого відома одразу чи помилково.
Так, буває.
З біткоін це неможливо. Транзакцію може створити і підписати тільки власник ключів. Розумієте?
Ага.
Тобто не існує такого, щоб хтось запросив списання з вашого гаманця. І це одразу виключає ризик, ну, якихось лівих списань, неавторизованих, примусових.
Тобто ніхто просто так гроші не зніме.
Саме так. Це фундаментальна відмінність, і джерела підкреслюють, кожна транзакція має унікальний цифровий підпис. Він математично пов'язаний з адресою відправника. От без цього підпису мережа транзакцію просто не прийме.
Зрозуміло. Це як, ну, цифровий сейф з унікальним ключем виходить. А що з особистою інформацією? Часто кажуть, біткоін анонімний, хоча це, здається, не зовсім правда. Але чи захищає він краще від крадіжки даних?
От щодо даних це ви добре зауважили. Повна анонімність – це скоріше міф. Транзакції ж публічні. Але сам протокол не вимагає прив'язки вашої, скажімо, реальної особи до гаманця чи транзакції.
Тобто?
Ну от платите карткою, ви ж даєте ім'я, адресу, номер картки, сі ві ві, купу всього.
Ну так.
А в біткоін-транзакції що йде? Сума, адреса звідки, адреса куди. Все. Ніяких імен, телефонів, адрес. І от аналітика показує, що це створює, ну, такий собі сильний бар'єр проти крадіжки особистих даних. Identity theft, так? Бо красти з самої транзакції просто нема чого.
Ага, тобто ризик засвітити свої дані при оплаті набагато менший. Зрозуміло.
А як щодо захисту самих, ну, монет? Бо ж якщо втратити доступ до гаманця, то й контроль втрачено. Які інструменти згадують джерела? Як захистити самі активи?
О, тут теж цікаво. Користувачам доступний цілий, так би мовити, арсенал. По-перше, бекап – резервне копіювання. Більшість гаманців дають змогу створити копію. Зазвичай це сід-фраза, знаєте, набір слів.
Чула, так.
Вона дозволяє відновити доступ, навіть якщо ви, ну, телефон загубили, наприклад. По-друге, шифрування самого гаманця паролем.
Логічно.
Це якщо хтось фізично отримає доступ до пристрою. І по-третє, джерела згадують мультипідпис – multiple signatures.
Мультипідпис – це що?
Це коли для здійснення транзакції потрібно кілька підписів від різних ключів. Наприклад, для корпоративного рахунку треба підпис двох з трьох директорів, скажімо.
Ого, це серйозно.
Так, це значно підвищує безпеку, особливо для бізнесу. І ще момент важливий. Біткоїни підробити неможливо. Ну от як паперові гроші. Не існує фальшивих біткоїнів. Кожен має свою історію в блокчейні.
Мультипідпис – це справді звучить надійно для компаній, але от все одно, якщо немає центрального банку, гаранта якогось, звідки довіра до системи, на чому все тримається?
Дивіться, довіра тут, вона іншої природи. Не до установи, а до математики. І прозорості. В основі біткоін криптографія. Надійні шифри, перевірені експертами.
Тобто як в онлайн-банкінгу?
Ну, схожі принципи, так. Ці алгоритми гарантують, що блокчейн цілісний, а транзакції справжні. Система нейтральна, правила однакові для всіх, їх не можна змінити просто так. Вона прозора, кожен може перевірити код, дані в блокчейні. І передбачувана емісія нових монет чітко прописана. Оця комбінація криптографія, нейтральність, прозорість, вона і створює довіру. Без посередника. Довіра до самої архітектури. Джерела підкреслюють, система стійка, навіть якщо не всі учасники чесні.
Добре, з безпекою для користувача наче розібрались, зрозуміліше стало. А давайте тепер з іншого боку глянемо. Джерела кажуть, менші ризики для продавців. Це цікаво, бо зазвичай про волатильність говорять як про ризик. В чому ж переваги для бізнесу, який приймає біткоін?
От тут ключовий момент, він постійно спливає в аналізі. Це захист від шахрайства, особливо від чарджбеків, оцих шахрайських відшкодувань.
Ага, коли покупець скасовує платіж після отримання товару.
Саме так. З картками це можливо. Покупець оскаржив, і банк часто стає на його бік. А продавець втратив і товар, і гроші, ще й комісію за чарджбек платить.
Неприємно.
А біткоін-транзакції вони незворотні. За своєю природою. Як тільки вона підтверджена в блокчейні, все. Скасувати не можна. Це, як наголошується, радикально знижує ризик для продавця.
Плюс, знову ж, підробити монети не можна. Ризик отримати фальшивку – нуль.
Тобто, якщо транзакція підтверджена, продавець гарантовано отримав оплату. Це серйозна перевага, особливо для онлайн-бізнесу. А щодо даних клієнтів, ми вже трохи говорили, як це впливає на бізнес.
Це ще один дуже важливий аспект. Оскільки особистих даних в транзакції немає, продавцю не треба їх збирати, зберігати, захищати, принаймні для самої оплати.
І що це дає?
Величезне значення. От є такий стандарт P C I Compliance. Це купа вимог до захисту даних власників карток. Дотримуватися їх – це складно і дорого, особливо для малого бізнесу. Системи зберігання, аудити, захист від зломів.
Так, чула про це.
А якщо не дотримуєшся – штрафи великі. Приймаючи біткоін, бізнес може уникнути значної частини оцих зобов'язань і витрат, і ризиків витоку даних, бо дані просто не обробляються під час платежу. Якщо ширше глянути, це зменшує і адміністративне навантаження, і юридичну відповідальність.
Тобто, виходить, бізнес може уникнути купи проблем з регуляціями та безпекою даних. Ну, хоча б в частині самого платежу. Це вже схоже на серйозні комерційні плюси.
Безумовно. Менше ризиків, менше тягаря – це відкриває нові можливості. Аналітики пишуть, що це дозволяє бізнесу легше виходити на міжнародні ринки, особливо туди, де багато шахрайства з картками або де банківські послуги, ну, так собі.
Тобто продавати кудись, де раніше було страшно чи неможливо?
Саме так. Уявіть продавати онлайн клієнтам в країні, де ви не можете легко приймати місцеві платежі, або де ризик чарджбеку захмарний. Біткоін може бути рішенням. І в підсумку, як кажуть джерела, це може вести до менших витрат, комісії можуть бути нижчі за деякі міжнародні перекази, до розширення клієнтської бази, ну і, відповідно, до збільшення доходів. Це такий комплексний ефект.
Цікаво, як ці переваги для продавців пов'язані з іншими рисами біткоін. От джерела ще виділяють прозорість та нейтральність. Чому ці, ну, такі трохи абстрактні штуки вважаються перевагами?
Нейтральність – це ж прямий наслідок того, про що ми вже говорили. Криптографічний протокол, ніхто його одноосібно не контролює. Жоден уряд чи банк не може заблокувати транзакцію між двома людьми або змінити правила під себе.
Ага.
Протокол працює за чіткими математичними правилами. Джерела кажуть, це робить біткоін надійним, передбачуваним, а прозорість – це публічний блокчейн. Кожна транзакція, хоч і без імен, записується в спільний реєстр, доступний всім.
І що це дає?
Можна бачити рух коштів, перевірити, скільки взагалі біткоїнів є. Це такий рівень фінансової прозорості, якого немає в традиційних системах, де багато чого приховано.
Тобто будь-хто може не тільки транзакції дивитись, а й сам код перевірити, який цим всім керує. Як це на довіру впливає?
Саме так. Матеріали підкреслюють, біткоін – це open source, відкритий код. Будь-який програміст у світі може його завантажити, вивчити, перевірити.
На помилки, на якісь приховані штуки.
Ну так, це важливо.
Ця відкритість – це ключовий елемент довіри. Уявіть, як би ви могли перевірити код вашого банківського додатку. От питання, як можлива довіра без центру. Значною мірою довіра до біткоін, як випливає з аналізу, вона базується на тому, що вона не потрібна в традиційному розумінні. Ви не довіряєте якійсь організації. Ви довіряєте математиці, криптографії і тому, що все відкрито для перевірки. Мережа спроєктована бути безпечною, навіть якщо окремі учасники шахраї. Правила гри в коді, який бачать усі.
Відкритість коду як гарантія довіри – це сильний аргумент. І остання перевага на сьогодні, яку виділяють наші джерела – свобода платежів. Ми вже ніби торкалися цього, але в чому її суть?
Свобода платежів у контексті біткоін, як її описують, має кілька вимірів. По-перше, глобальність і доступність. двадцять чотири на сім. Можна відправити чи отримати біткоїни, ну, будь-куди у світі, будь-коли. Вночі, у вихідні.
Без банківських днів.
Саме так. Без кордонів, без купи банків-посередників для міжнародного переказу, який іде днями і коштує, ну, ви знаєте. По-друге, це знову ж таки контроль. Ви самі вирішуєте, кому і коли платити. Без ризику, що платіж заблокує якийсь посередник. Ну, якщо ви не порушуєте закон, звісно.
Ага.
Ця свобода – це прямий наслідок peer-to-peer архітектури. Пряма взаємодія, без центру.
Звучить як щось для глобального світу. А що це от на практиці означає? Для бізнесу чи, скажімо, для фрілансерів з іноземними клієнтами?
На практиці ця свобода, як ми вже казали, вона відкриває двері. Бізнесу легко приймати оплату від клієнтів з будь-якої точки світу. Де є інтернет. Джерела прямо говорять про потенціал подолання фінансових бар'єрів. Особливо в країнах, де, ну, банківська система нестабільна або жорсткий валютний контроль.
А для людей?
Для фрілансерів, мігрантів, які гроші додому шлють. Це може бути швидший і потенційно дешевший спосіб переказу порівняно з традиційними сервісами, які беруть чималі відсотки. Тобто ця свобода – це не просто філософія, це цілком практичний інструмент для розширення економічних можливостей.
Отже, якщо спробувати підсумувати те, що ми сьогодні витягли з джерел, переваги біткоін, на яких роблять акцент. По-перше, це контроль користувача над грошима і безпека транзакцій завдяки криптографії, відсутності посередників і захист особистих даних при оплаті.
Так.
По-друге, менші ризики для продавців. Захист від чарджбеків, не треба обробляти чутливі дані, простіше з регуляціями типу P C I.
Абсолютно.
По-третє, прозорість, публічний блокчейн, відкритий код і нейтральність, бо децентралізація і криптографія.
Угу.
І нарешті свобода платежів. Глобально, без кордонів, без часових обмежень, без посередників. Схоже, все це якось випливає з самої архітектури біткоін.
Саме так. Все це прямі наслідки його децентралізованої peer-to-peer природи і криптографії. Це не просто набір фіч, це система властивостей.
І, може, на завершення, така думка для роздумів нашим слухачам.
Цікаво.
Якщо ці принципи – прозорість, децентралізація, відсутність єдиного центру контролю – виявляються корисними у фінансах, то де ще? В яких ще сферах життя, ну, не знаю, голосування, управління даними, подібні системи могли б щось змінити, принести користь, змінити статус-кво?
Дуже влучне питання наостанок. Дякуємо вам за цю розмову, за глибокий аналіз переваг біткоін, що базувався на наданих джерелах.